Чи зміниться твоя фінансова ситуація найближчі 30 днів? Так, і в яку сторону вона зміниться? В плюс чи в мінус? Давайте дивитися. Усім привіт, з вами ALI TARO. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І так, чи зміниться твоя фінансова ситуація найближчі 30 днів? Знову фінанси, знову двійка пентаклів. Так, знаєте, хоча це вибір, тут буде у вас вибір, чи, можливо, витратити гроші, чи десь заробити, чи відкласти. Коротше, ви будете мати вибір, або будете балансувати між всіма виборами, тобто намагатися сісти одною дубцею на два стільця, о, згадала. Так, і ще, як зміниться ваша фінансова ситуація? Дістала дві карти, 6 пентаклів, двійка мечів, давайте ще. Рицар жезлів знову в нас тут прийшов і туз мечів. Ви знаєте, в принципі, ваша ситуація фінансова буде достатньо стабільна, будуть пориви для того, щоб витратити грошей багато на якісь задоволення, на якісь емоції, на якісь швидкі дії, швидку енергію якусь, так? Але, в принципі, вона буде стабільна, тому що ви будете балансувати між, знаєте, умом і серцем, тобто будете розраховувати свої фінанси, хтось може вам допомогти фінансово, дати грошей, так, якісь виплати можуть прийти. Тобто, в принципі, фінанси будуть в цьому місяці. Ви будете просто балансувати між одним, другим, третім. Знаєте, що може бути таке, що ви запланували більше витрат, ніж зазвичай, і вам на ці витрати також прийдуть гроші, тому що хтось вам випадково дасть грошей, так? Якийсь рицар жезлів принесе вам, просто віддасть грошей. Чи якісь випадкові виплати, які ви там колись недоотримували, тут отримаєте. Ось так, тобто якісь випадкові неспеціальні гроші до вас точно прийдуть, але вони мають прийти на щось, тобто на якісь витрати. Ви маєте розписати, щоб у вас був чіткий план. Напишіть собі в блокноті витрати, куди вам потратити гроші. Навіть якщо ви не планували там багато витрачати, пишіть. Ви здивуєтеся, що потім вам на все вистачить. Ось такий у нас розклад. Давайте ще одну карту швиденько, поки час не закінчився. Сила. Сила каже, що ви в будь-якому випадку з усім справитеся, все буде добре, гроші будуть, ви їх зможете і втримати, і витратити, і розподілити, і все тут буде добре. Пишіть в коментарях своє ім'я, пишіть в коментарях, будь ласка, що думаєте з цього приводу. Також запрошу до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!